Три організації, що займалися благоустроєм міста, шляхоексплуатаційну дільницю, інспекцію з благоустрою та комунальне підприємство «Озеленювач» об'єднали в одну організацію. Відтепер Бердичів Комунсервіс наводитиме в місті порядок, слідкуватиме за чистотою, висаджуватиме рослинність та робитиме інші не менш важливі справи для Бердичева.
За ініціативою міського голови було проведено аналіз діяльності цих підприємств, і фінансової, і організаційної роботи. Це питання розглядалося і на засіданні виконкому, і така пропозиція була підтримана, і відповідно почалася в другій половині минулого року робота по об'єднанню цих трьох підприємств в одне. Причини, сама головна причина те, що є три керівники, три організації, які фактично роблять роботу, яка пересікається в багатьох питаннях, а злагодженості дій дуже часто немає. Особливо це було, ми побачили під час проведення так називаємих суботників, трьохмісячників благоустрою і також питання і фінансування, тому що міський бюджет не безмежний і фінансування треба проводити в чітко визначених межах і призначеннях.
Головною базою підприємства є колишня територія ШЕДу на вулиці Чуднівській. Наразі там знаходяться керівник Бердичів Комунсервіс, бухгалтерський склад, працівники. Директором організації назначено Андрія Стаднійчука, колишнього керівника озеленювача, розповів заступник міського голови. Сергій Онуфрійчук сподівається, що така реорганізація дасть лише позитивний результат. Люди будуть знати, хто чим займається, за ким закріплена певна ділянка міста. До речі, Бердичів не є першим містом в області, яке вирішило вдатися до такої реорганізації, зазначив Сергій Онуфрійчук. Коростень вже давно має лише два підприємства, які працюють над благоустроєм.